які в середньому десь на 30% вище, ніж денне споживання електричної енергії. В ці піки нам дійсно не вистачає електричної енергії. І ми маємо її або закуповувати в Європі, де такі самі є піки, і також буває дефіцит електричної енергії, або генерувати самі. Самі ми не можемо, бо у нас сонечко або встає, або сідає. Тобто наші сонячні електростанції так ефективно не працюють. Тоді що нам робити? Або вимикати споживачів, або купувати електричну енергію в Європі за ціною 11,58 гривні плюс ПДВ за кіловат-годину. Пам'ятаємо, які тарифи для населення. Тобто цю різницю хтось має покрити. Бюджет не здатен, Енергоатом не здатен, бо і так в нього боргів на 460 мільярдів наразі. Тому вимикають побутових споживачів. Тепер друге питання буде задавати. А чому вночі вимикають? Ми мало споживаємо, правильно? Атомної генерації мало б вистачити. Ну, зрозуміло, що сонця немає. Атомної генерації має вистачити. Зараз не вистачає, бо йде перезавантаження палива. Ми маємо купувати електричну енергію в Європі. За якою б ціною ми б могли її купити? От на сьогодні там на оптовому ринку це 6,1 гривні. Але європейці тримають цей курс. Тому трейдери, а у нас переважно приватні трейдери, не здатні купити за таку ціну електричну енергію в Європі і за таку ціну продати її на оптовому ринку. Тому, на превеликий жаль, маємо відключення в нічний час.
Пане Станіславе, питання. От ми на своїх ресурсах оперативно публікуємо черги відключення. І дуже багато людей, які просто от задають питання, а чому наша черга там стільки-то годин, а та черга менше? Як тут пояснити і як нам зрозуміти? Чому?
Дві причини. Перша причина – це наявність в одній з черг об'єктів критичної інфраструктури. Тобто ми розуміємо, що є електропідстанція, грубо кажучи, і від неї лучики йдуть лінії електропередач. І на одній з ліній електропередач, наприклад, сидить лікарня, відділення поліції, там, відділення пожежної служби.
Тобто стратегічні об'єкти.
Так. І декілька будинків. І ми не можемо відімкнути декілька будинків, але залишити ці об'єкти. Тому не вимикається. А щодо черг по кількості годин обмеження. Знову ж таки, черги рахуються від підстанції. Тобто на одній підстанції, ось це, да, підстанція у нас. І ось ці лінії, це, грубо кажучи, наші черги. Тут є, наприклад, 2,8 тисячі споживачів побутових. Тут 1,5 тисячі споживачів побутових. Ну, а тут критична інфраструктура. Ось цю не відмикають, а далі вимкнення електричної енергії залежить від того, від кількості споживачів. Чим більше споживачів, тим на менший час будуть відмикати цю чергу побутових споживачів. Зрозуміло?
Чим більше споживачів, тим на менше.
Так бо кількість електричної енергії, грубо кажучи, як сорока воровка, пам'ятаєте, тому дала, тому дала, тому дала. В однаковій кількості розподіляється. І чим тут більша кількість, вона ділиться на січення, грубо кажучи, так, всього кабеля. І ми розуміємо, що чим більша кількість споживачів буде на цій лінії, тим на коротший період ця черга буде вимикатися. Чим менше, тим на довше.
Тобто міста ви поділені саме за принципом кількості населення.
Лінії електропередач. Так. І от дивіться, наприклад, в Києві, де я зараз мешкаю, буває вимкнення на 14 годин.
Так.
А в Хмельницькому такого, ну, може, буває, не знаю.
Тобто, Тобто, щоб було зрозуміло, це не примха там когось там на кнопках.
Ну, ладно, по-різному. Ні. Це не примка, <laughs> як тобі, пам'ятаєш, що вчора присилав? <laughs> Да, Степана. Так, значить, всі регіони поділені по кількості споживання від кількості побутових споживачів. Тобто, наприклад, там, в Харківській області 1 800 000 побутових споживачів. В Хмельницькій області, наприклад, десь 450 тисяч побутових, для прикладу, побутових споживачів. Ось 450 одиниць, там, грубо годин подачі електроенергії дається на Хмельницьку. А на Харківську дається там по 1,5 мільйона. Але в Харківській області є, наприклад, 60 об'єктів, які мають стратегічне значення, а в Хмельницькій, наприклад, 10. І ось вимикається кількість годин з кількості споживачів 10, а там вимикається 60. Тому, наприклад, в Харківській області буде тривалість відключення довша, бо менша година одиницю населення залишається, а в Хмельницькій області коротший період. Це для прикладу, я не кажу, значить так, для прикладу, бо кількість годин, які споживає об'єкт критичної інфраструктури, є меншою.
Знову.